Шановні учасники 11-х бандерських читань, нині маємо спеціального гостя Сполучених Штатів Америки, керівника наукових програм Дженстаун Фоундейшн з Вашингтона, керівника Інституту вивчення Східної та Південної Європи Дипломатичної академії Держдепу Сполучених Штатів Америки, автора безцелеру Неспроможна Держава інструкція з решмотування Росії Яноша Бугайського. Слово вам, пане Яноше. Вітаю всіх, дякую, що запросили на цю надважливу подію. Мені хотілося бути з вами в Києві, але можливо я приїду наступного разу. Майк сьогодні я розкрию дві теми. По-перше, сценарії розвалу Росії, І по-друге, реакція світу на цю важливу історичну подію. Почну з того, що незважаючи на обман, пропаганду і видання бажаного за дійсне, Москва не змогла створити стабільної і міцної держави ні в громадянському, ні в етнічному, ні в мультиетнічному вимірах. Ця історична помилка завадила Росії стати стабільною демократичною країною, що живе в мирі з сусідами. Вона створила тривалий конфлікт щодо російської ідентичності та етнічності, не тільки між різними групами націоналістів та імперіалістів, але й між кількома неросійськими народами і сусідніми державами, наприклад, з Україною. розміри Росії, здобуті століттями імперських завоювань і колонізації, це фундаментальна структура слабкості. Замість побудови стабільної, правової і продуктивної держави усі російські режими зосереджували увагу на розширенні меж Московії і поневоленні різноманітних регіонів і народностей в межах кордонів імперії Росія не може виграти війну проти України. Я вірю, що режим вичерпує свою могутність, утримуючи країну від розвалу. Внутрішній тиск буде наростати. Ми побачимо боротьбу між Кремлем і його опонентами в армії та у спецслужбах між націоналістичними та імперськими групами, що ворогують, між Москвою і кількома невдоволеними республіками, навіть регіонами населених рускими. Ми вже бачили це під час бунту Пригожина минулого літа. А також на прикладах смертей олігархів і високих чиновників, частих армійських чисток, перестановок і відкритих суперечок у військових структурах. Стабільність і міцність федеральної структури опиниться під серйозним тиском, особливо коли владний контроль ослабне через проблеми з бюджетом на тлі воєнної катастрофи. Посилення міжнародних санкцій і падіння енергетичних доходів воєнна економіка Росії не зможе зростати і буде суттєво зменшувати дотації суб'єктам федерації. Збитки і регіональні заворушення поглиблять конфлікти всередині еліти. Важливо пам'ятати, що невдоволення і вимоги етнічних республік та інших регіонів будуть спричинені нагромадженням негативних подій. Серед них різке зростання рівня бідності, зменшення дотацій, проблеми з місцевою інфраструктурою, зростання вартості транспортного сполучення. Суперечки щодо ресурсів між федеральною і місцевою владою, відсутність захисту навколишнього середовища, погіршення охорони здоров'я, нехтування історичними для корінного населення місцями, провальна соціальна політика, насильство з боку поліції, повальна корупція і дедалі більше відірваність центральної влади Москви від реального стану справ. Коли місцеві еліти перестануть визнавати Кремль легітимною владою і надавати ресурси для забезпечення контролю над населенням, вони можуть вирішити самі взяти владу в якості законних республіканських лідерів. Дехто з губернаторів прагнутиме підтримки на місцях, проголошуючи свою владу як колись комуністичні лідери в колишньому радянському союзі. Лояльність місцевих еліт не можна сприймати як належне. Щойна боротьба за владу в Москві суттєво підважить федеральну вертикаль, одразу з'являться альтернативні політичні групи з вимогами автономності та державності. ця боротьба пришвидшить процес розвалу Росії Вторгнення Росії в Україну показує неповагу Кремля до визнаних кордонів сусідніх держав. Ця імперська політика стане фатальною для самої Росії, її зовнішні та внутрішні кордони стануть предметом суперечок з боку багатьох республік, регіонів та сусідів. Утрата окупованих Криму і чотирьох областей України матиме символічне і політичне значення. Демонструючи, що Росія втрачає території, які вважає своїми, Російська Федерація зіткнулася з екзистенційним парадоксом, що загострюється кожного дня. Без політичного плюралізму, без економічних реформ і без регіонального самоврядування, федеральна структура ставатиме некерованою. Парадокс у тому, що навіть за умови демократичних реформ Кілька регіонів можуть відокремитися імовірність збройного конфлікту може зменшитися завдяки реформам. Але перспектива загострення значно зростає, якщо реформи блокуються або навіть не ініціюються. Щодо процесу розвалу Росії, не думаю, що він буде однорідним. Він може містити елементи радянського і югославського сценаріїв з 90-х. не буде однієї події, натомість буде послідовність кризи, бунтів, переворотів, спроб переформатування, спроб здобути автономію чи незалежність. Розвал його не був однаковим для кожної нової держави, тільки три з федеральних суб'єктів. Мали тривалу війну, а процес дезінтеграції тривав десятиліття. Так само, і розвал Радянського Союзу не був повністю мирним. Ми бачили заворушення і загибель демонстрантів у кількох республіках, у тому числі в Литві, Грузії та Азербайджані. Нехай кілька республік зможуть вийти з Росії малою кров'ю. Між центром і деякими суб'єктами можуть виникнути гострі конфлікти у певних частинах країни можуть бути прикордонні суперечки між республіками і регіонами, що прагнуть незалежності. Виникатимуть нові держави і регіональні об'єднання на північному Кавказі, Поволжі, Південному Сибіру. Вони захочуть контролювати ресурси і більше не посилатимуть своїх людей на смерть за імперію. Пригадаймо, що є історичні прецеденти, коли Російська імперія розвалилася під час Першої світової війни, під час процесу розпаду імперії, Москва спробує посилити свою політику в стилі розділяй і володарюй, натравляючи нації одна на одну. Якщо Кремль застосує руський етнонаціоналізм, щоб зберегти країну, це спровокує вибух етнічного націоналізму по всій країні. і навіть випадки масового насилля гострі форми ксенофобії, ісламофобії та антиіммігрантські настрої можуть розпалити полум'я, яке Москва не буде здатна погасити. Коли тисячі демобілізованих будуть повертатися зі зброєю в умови бідності та слабкої політичної піраміди, ймовірність загострення зростатиме. Москва може спробувати повторити сербський сценарій 90-х, мобілізуючи етнічних росіян, щоб вирвати етнічно гомогенні території з рук повсталих республік, при цьому проганяючи неросійське населення. Та це просто пришвидшить процес розвалу держави деякі національні республіки з незначною кількістю етнічних росіян прагнутимуть повного визволення у 13 з 21 республіки, згідно з останнім переписом, в яких держава часто фальсифікує статистику росіяни не мають більшості в цих 13. -ти. Дії щодо відокремлення з боку будь-якої республіки підштовхнуть інші регіони до самовизначення, навіть ті, де росіяни мають більшість. Це суттєво послабить центр. варто пам'ятати що 40% переважно руських регіонів вимагали автономії, коли радянський союз почав розвалюватися. Деякі з них хотіли суверенітету, подібно до національних республік. Ці процеси були придушені Єльцином, а Путін фактично знищив федеральний устрій. Деякі населені росіянами регіони у Сибіру і на Далекому Сході. Прагнуть суверенітету для контролю над ресурсами, наприклад, викопне паливо, метале, цінні мінерали, усе, що Москва експлуатує як колоніальна імперія, коли ширитимуться повстання, слабкий режим з ослабленим військом і без бюджету не буде здатний одночасно придушувати десятки республік і регіонів, що прагнутимуть контролювати ресурси і добиватися суверенності. У цьому процесі розвалу російська демократична еліта не зможе перетворити імперію на демократичну державу. Наполягання, що, до речі, йде з боку закордонних тіл, наполягання на збереження країни в її чинних кордонах, викликає справедливі підозри в неросійських народів і в сусідніх держав, особливо в Україні. Тут з'являється поле для альтернативних голосів. Особливо з боку націй і регіонів, що прагнуть самовизначення державності і незалежності від Росії. Тепер дозвольте коротко описати можливу реакцію світу. На жаль, західні союзники досі не готові до розвалу Росії так само, як вони не були готові до розпаду радянського блоку і розвалу радянського союзу. Дозвольте описати сім заходів, що допоможуть підготувати процес розвалу в найбільш мирний і конструктивний спосіб. По перше, бути готовим до заворушень всередині Росії. я думаю, що НАТО має розробити плани щодо небезпек і можливостей, що з'являються під час розвалу Росії. Особливо має бути гарантована безпека європейських сусідів Росії щодо воєнної підтримки, систему озброєння і надання підкріплення для захисту від найбільш загрозливих сценаріїв. Найбільш ефективним заходом стримування Москви буде суттєва присутність американських сил наступальні можливості Росії будуть послаблені, якщо захисний потенціал союзників США і НАТО буде суттєво посилюватися. У цьому контексті Україна має бути повністю озброєна не тільки щоб виграти поточну війну і звільнити території, а щоб запобігти і відбити повторні спроби вторгнення найкращим рішенням, найкращим захистом для України буде її якнайшвидше членство в НАТО. По-друге, робота з сусідами Росії з сусідам Росії треба допомагати відстежувати економічну і політичну ситуацію, а також суспільні настрої у прилеглих до них російських регіонах. Україна, Польща, Грузія та Естонія звертають значну увагу на етнічні та економічні суперечності в Росії. Інші країни також мають ретельно стежити за політичними і соціальними процесами поблизу власних кордонів. У Вашингтоні має бути створена команда, що прогнозуватиме сценарії розвалу Росії. До неї мають увійти ключові урядові служби, що розроблятимуть плани щодо сценаріїв всередині і поблизу кордонів Росії. Паралельно центр планування конфліктів у штаб квартирі НАТО. Має бути створений для роботи над сценаріями дестабілізації, що виникнуть через неспроможність Російської держави. По третє, підтримка плюралізму і самостійності. Маючи справу із сучасною Росією, захід має ухвалити і реалізувати політику, що пришвидшила розвал централізованого радянського апарату і радянського блоку. До неї належить підтримка політичного плюралізму, демократичних реформ, прав меншин справжнього федералізму, самовизначення і незалежності російських націй та регіонів. Це усуне ізоляцію російського суспільства, яку підтримує режим Путіна, і поставить під сумнів антизахідний тон офіційної преси у російському суспільстві. Можна поширити принцип федералізму через усі доступні медійні чи онлайн засоби. Це змусить Москву захищатися її альтернативні антидемократичні ізоляціоністські плани породять ще більше опозиції по четверте, управління розвалом Росії. Потрібні узгоджені міжнародні зусилля, щоб керувати процесом розвалу. У певних випадках будуть створені малі коаліції для роботи з певними регіонами. Або новими державами, що потребуватимуть підтримки міжнародна безпека це не просто боротьба глобальних сил між Америкою і Росією, чи між Америкою і Китаєм, або між чітко розмежованими авторитарними і демократичними державами. Натомість це процес зміщення коаліцій і партнерських груп, що створюються для реагування на конкретні виклики. За такого підходу потрібно окреслювати спільні дії у випадку очевидної боротьби за владу в Москві, суспільних заворушень, великих збройних протистоянь і федеральних розломів. Усе це з метою скористатися слабкостями російського режиму щоб підважити імперські прагнення Кремля по п'яте взаємодія з новими державами. Йдеться про політиків, партії, республіки і регіони, що хочуть посилення зв'язків із заходом. дипломатична підтримка може бути надана тим регіонам, що прагнуть суверенності, і тим республікам, що хочуть незалежності Ймовірність конфліктів щодо міждержавних кордонів може бути знижена через прямі зв'язки. з окремими російськими республіками. І допомогу їхньому мирному переходу до державності державам не обов'язково самовизначатися за етнічним принципом, але за ознакою регіональної ідентичності на тлі відчуження від Москви навіть серед етнічних русських у певних випадках розгоряння етнічних конфліктів може стати можливістю для залучення зовнішніх посередників чи окремих країн, чи міжнародних організацій це допоможе налагодити дипломатичні зв'язки і здобути світове визнання. Кожна нова держава постане перед завданням реконструкції та економічної стабілізації, потребуючи значної міжнародної, дипломатичної і навіть матеріальної підтримки. Міжнародна допомога має бути надана державам, що здобуватимуть незалежність, які зможуть гарантувати відносно стабільне внутрішнє, політичне, соціальне і правове середовище, або тим, що володітимуть ресурсами, які приваблять іноземні інвестиції. По шосте робота з новою Московією. Західні уряди повинні будуть напряму мати справу з московською адміністрацією, якою б не була її політична й ідеологічна природа, з метою передавати їй сигнал, що відмова від імперських володінь стане умовою для продовження державності, безпеки, стабільності, економічного розвитку та міжнародної легітимності. Сполучені Штати мають взяти відповідальність за безпеку російських ядерних запасів та іншої зброї масового знищення, зменшивши міжнародні погрози, що надходять з Вашингтона перепрошую з Москви. Вашингтон і Брюссель повинні зрозуміти, що процес розвалу Росії це внутрішня справа. І країни заходу можливо захочуть уникнути будь-яких конфліктів, що можуть перейти кордони нових держав, пропагуючи мирний перехід західні столиці, можуть запропонувати роль посередників між Московією і новими державами щодо прав меншин, ресурсів чи кордонів для зменшення потенціалу збройних конфліктів чи виселення популяції. Моя сьома і остання теза узгодження ролі протиборчих сторін. Потрібно звертати увагу на спроби сусідів отримати вигоду від проблем Росії та її розвалу. Як це позначиться на інтересах Європи і Америки, амбіції кількох потуг прямо впливатимуть. На інтереси безпеки НАТО і можуть вилитися у збройні напади на стратегічні регіони построї особливо Китай може відреагувати на кризу у Росії або через намагання допомогти Росії воз'єднатися. Зберігаючи нейтралітет під час розвалу, або що я вважаю більш імовірним через пошук економічної, політичної і територіальної вигоди від розвалу Росії, зростання домінації Китаю над далеким Сходом Росії та його проникнення в Сибір і Центральну Азію може змінити баланс сил на всьому азіатському континенті дезінтеграція Росії може посилити напругу між Пекіном і Токіо та іншими демократичними столицями. На далекому сході, а також новими державами у певних регіонах Росії, і це неодмінно спричинить втручання Сполучених Штатів. Вашингтон повинен буде зосередитися не тільки на запобіганні конфліктам, але й на обмеженні китайської гегемонії над новими державами поблизу узбережжя Тихого океану і побудові між тихоокеанської коаліції, подібно до Трансатлантичної, що ми нині маємо з НАТО. А закінчу на тому, що ми всі маємо багато роботи. Я вірю, що Україна може відіграти найважливішу роль у знищенні Московської імперії і протягом поточного воєнного часу, і під час підготовки до майбутнього миру, налагодивши відносини з новими державами і утвореннями, що постануть на руїнах Російської імперії.